У цьому році виповнюється 500 років реформації. Її початком прийнято вважати 31 жовтня 1517 року, коли доктор теології Віттенберзького університету Мартін Лютер оприлюднив 95 тез проти практики продажу індульгенцій. Президент України підписав указ про відзначення в Україні 500-річчя реформації. У Хотині відбувся обласний фестиваль, приурочений цій даті.
Фестиваль розпочався урочистою ходою учасників через місто до державного історико-архітектурного заповідника Хотинська фортеця. Захід організувала Буковинська конференція церкви адвентистів сьомого дня. У ньому взяли участь понад 500 людей. Головна мета – генерувати якісну духовну складову, навчання та виховання у школі і сім'ї.
Звернути увагу суспільства на те, щоб суспільство стало більш духовним. Тому що якщо духовне суспільство, це суспільство є відповідальним суспільством. Коли будується держава, коли сьогодні Україна в пошуках правових норм, побудови правової держави, громадянського суспільства, і вийшов наказ президента про відзначення ювілею 500-річчя реформації, ми ні в якому разі не могли стояти осторонь.
У рамках фестивалю, який мав назву «Принципи реформації. Слава тільки Богу», експонувалась виставка «Ми за здоровий спосіб життя».
Згуртовуємо людей до Біблії, щоб об'єднати людей до якихось добрих спільних діл, також до здорового способу життя, що є дуже необхідним і актуальним на даний час.
Буковинська конференція адвентистів сьомого дня організувала концерт християнської духовної музики та співу. В ньому взяли участь хорові, художні та музичні колективи церкви.
Коли був указ президента про те, щоб святкувати 500-річчя реформації, і ми побачили, що це шлях до Європи. Вся Європа святкує, Україна також прагне до Європи, і ми святкуємо для того, щоб доказати, що ми є європейська нація.
Через духовну реформацію до відродження країни – гасло, під яким у нашій області проводяться тематичні наукові конференції, пізнавально-просвітницькі заходи, на яких висвітлюється історія реформації, популяризуються українські пам'ятки духовної культури.
П'ять стовпів реформації, які були проголошені Мартином Лютером, це вся слава Богу, це тільки писання, це тільки віра, це доступ людині до науки, до прогресу, до духовного, фізичного прогресу. Це ось ідеї реформації, які ведуть людину до нових і нових вершин.
Я є учасником, я є продовженням реформації, яку колись розпочав Лютер. І ми сьогодні проводимо тут такий гарний захід, ми приймали участь, співали і дуже радіємо тому, що маємо цю можливість.
Визнання вагомого внеску протестантських церков у розвитку культурної і релігійної сфери України, вияву поваги до їхньої ролі в українській історії та становленні незалежності і був виданий указ президента про відзначення 500-річчя реформації в Україні. Людмила Мельник, Володимир Дорош, телеканал «Буковина».